Сьогодні ми говоримо про карту побиту. Що це за документ?
Цей документ є бажаний для громадян різних країн світу.
Що краще, трудова віза чи карта побиту?
Давайте прояснимо.
Українці мають право отримати таку карту в Польщі з цікавою назвою CUKR. Що це таке?
Надає право працювати на території Польщі без додаткових якихось дозволів.
Тобі можуть відмовити в отриманні карти побиту. Які причини?
Часто так саме і стається.
Привіт! Сьогодні говоримо про один з найважливіших документів для тих, хто планує довготривале перебування та роботу за кордоном – карту побиту. Саме про цей документ ми вже декілька років поспіль отримуємо найбільше запитань. І найголовніше, розберемо основні зміни, які відбулися у 2025 році, і хто може не отримати карту побиту. Традиційно все детально та доступною мовою розповідає наш експерт Тетяна. Вітаю!
Вітаю, рада, що ми знову зустрілися.
Отже, сьогодні ми говоримо про карту побиту і про те, що змінилося у 2025 році для тих, хто бажає її отримати. Але перед цим давай взагалі нагадаємо, що це за документ, тому що часто його плутають з робочою візою або навіть з громадянством.
Да, давайте нагадаємо, карта побиту – це тимчасовий або постійний дозвіл на перебування на території Польщі. Це може бути довгостроковий або короткостроковий документ, дозвіл. Він видається для того, щоб працювати, навчатися та навіть подорожувати по території країн Шенгенської зони. Їх буває декілька видів. Тимчасова карта побиту видається строком від 1 до 3 років і зазвичай підставою є робота, навчання або розвиток власного бізнесу на території Польщі. Постійна карта побиту – це право на довгострокове перебування на території Польщі, можна навіть прирівняти до ВНЖ. Тут єдиною підставою отримання такого документа є доведення вашого етнічного походження, польського походження. Також мають право на таку карту дружина, чоловік етнічного поляка або батьки дитини, яка народилася в Польщі і отримала громадянство Польщі. Є карта резидента ЄС, це документ для тих, хто довготривалий час перебуває в Польщі і бажає отримати статус саме резидента Євросоюзу. Також є один дуже цікавий різновид, це блакитна карта. Вона видається на 3 роки, але тут є суттєвий нюанс. Вона доступна для висококваліфікованих спеціалістів, і тут обліковується заробітна плата, вона має становити приблизно не менше 8 тисяч злотих в місяць.
Тетяно, а розкажи, будь ласка, нам детальніше, які переваги взагалі надає ця карта побиту?
Насправді переваг дуже багато, недаремно цей документ є бажаний для громадян різних країн світу, щоб перебувати законно в Польщі. Ну, по-перше, це безвізові подорожі в зоні Шенгену до 90 днів на півроку. По-друге, можливість зміни роботодавця без зміни візи. Також доступ до банківських операцій, кредитних операцій. Це все в межах цієї карти. Банки більш охоче працюють саме з власниками карт побиту. І, звісно, можливість перевезення родини, подружжя, дітей до себе там, де ви працюєте.
Дуже часто клієнти плутають карту побиту і робочу візу, ототожнюють її. Давай детальніше поговоримо, що краще – трудова віза чи карта побиту?
Так, давайте прояснимо, тому що трудова віза – це національна віза типу Д, вона дає громадянину можливість працювати на території Польщі від 90 днів до року часу, офіційно працевлаштованою бути. Також можна безлімітно виїздити з Польщі і заїздити на територію країни, і можливість працювати офіційно за всіма державними реєстрами. Підставою для її отримання є дозвіл на працю від роботодавця, зезволення, або ж запрошення, освідчення з метою надання іноземцю роботи на території Польщі. Робоча віза видається на терміном не більше 365 днів. І є такий нюанс, що якщо у вас припиняються трудові відносини з цим роботодавцем, вам потрібно міняти офіційні документи, оскільки вона передбачає роботодавця лише одного, під якого виготовляються документи. В свою чергу, карта побиту – це довгострокове рішення цього питання, але воно й потребує більше часу для оформлення. Якщо плануєте працювати тимчасово, краще оформити візу. Якщо у ваші плани входить залишитися на дещо довгий період часу, раджу оформити карту побиту.
Тетяно, дуже дякую тобі за такий детальний розбір, тепер дійсно стало набагато зрозуміліше. А розкажи, будь ласка, як отримати карту побиту на території Польщі?
Насправді, для того, щоб отримати карту побиту, потрібно зробити не так багато. Просто є певний алгоритм дій, який потрібно виконати чітко і правильно. По-перше, зібрати всі документи, які входять в обов'язковий перелік, і подати їх у встановлені строки, очікувати відповідь. Алгоритм ваших дій буде наступним. По-перше, потрібно заповнити анкету. По-друге, зібрати весь необхідний пакет документів, і він залежить від того, яка підстава вашої подачі на карту побиту. Обов'язковими є такі документи: закордонний паспорт, договір страхування, 4 фотографії, документи, які підтверджують ваше проживання та наявність стабільного доходу на території Польщі.
номер песель або НІП у разі його наявності. Далі ви сплачуєте гербовий збір і внесок за виготовлення посвідки у разі позитивної відповіді на ваше подання. Далі ви подаєте паперовий варіант документів і очікуєте відповіді. Далі надаєте біометричні дані і отримуєте ваш документ.
Мені відомо, що в 2025 році змінилися певні правила оформлення карти побиту. Наскільки ці зміни серйозні і взагалі що саме змінилося? Розкажи нам, будь ласка.
Так, відбулися зміни, але вони не суттєві. Найголовнішою зміною є те, що з 1 січня 2025 року для оформлення вам потрібно буде мати сталий дохід щомісяця не менше 4666 злотих брутто. Або якщо це погодинна ставка, то 30,5 злотих за годину. У 2025 році право на отримання карти побиту в Польщі мають наступні категорії громадян. По-перше, це працівники, тобто іноземці, які працюють на території Польщі, отримують офіційний легальний дохід, сплачують податки. Далі це студенти, тобто особи, які навчаються на денній формі навчання у акредитованих вишах Польщі. Наступна категорія – це підприємці, які розвивають власний бізнес і можуть підтвердити сталий дохід від своєї підприємницької діяльності. І остання категорія – це члени родини тих осіб, які вже мають карти побиту і потребують цих документів для воз'єднання сімей.
Мені нещодавно стало відомо, що на сьогоднішній момент українці мають право отримати таку карту в Польщі з цікавою назвою CUKR. Можеш розказати взагалі, що це таке?
Так, є такий документ, це можливість отримати спеціальний дозвіл. Він видається строком на 3 роки, і тут є три умови, яких потрібно дотримуватися. По-перше, це статус песеля, документу офіційного, з приміткою «Укр», який вже існував на момент 4 березня 2024 року. Далі цей песель має бути дійсний на момент подання документів на карту побиту. І останнє – це безперервне перебування даної особи на території Польщі 365 днів. Якщо особа виїздила за межі держави більше ніж на 30 днів, цей статус втрачається. Українці, які отримали карту ЦУКР, перебувають на території Польщі на тих же законних підставах, як іноземці, які отримали дозвіл на тимчасове перебування. Ця карта також надає право працювати на території Польщі без додаткових якихось дозволів.
А чи можливо таке, що тобі можуть відмовити в отриманні карти побиту? І якщо так, то які причини такої відмови?
Так, звісно, причини для відмови можуть бути, і це часто так саме і стається. Ну, по-перше, це недостатній рівень доходу, той, який я вже раніше озвучила, тобто 4666 злотих на місяць брутто.
Далі це може бути фіктивне працевлаштування, тобто на момент перевірки документів роботодавець не може підтвердити, що даний працівник працює або працюватиме на цьому підприємстві. Також підставою для відмови може бути некоректне або неправильне заповнення анкет або інших форм, тобто щось внесено не до кінця або з помилкою. І, звісно ж, попередні правопорушення також враховуються при розгляді кожного індивідуального кейсу. Це депортація, нелегальне перебування чи кримінальне правопорушення в минулому. Також підставою для відмови може бути невідповідність критеріям. Це залежить від типу карти, на яку подається громадянин. А дуже часто все може бути набагато простіше. Люди роблять механічні помилки при заповненні форм, при заповненні анкет, і це може слугувати підставою для відмови в державних органах. Тому іноземцям приходиться подаватися знову і знову, подавати повний пакет документів. А це може зайняти дуже багато часу, від півроку і навіть довше. Як цього уникнути? Порада дуже проста. Довіртеся спеціалістам нашої компанії, юристи нашого відділу зроблять всі внески вірно, вчасно, компетентно. Тому можете звертатися, це зекономить ваші зусилля і ваш час.
Дякую, Тетяна, за розмову. Відповіді, як завжди, дуже змістовні, зрозумілі і все розкладаєш по полицях.
І я вам дякую. Якщо, наприклад, у вас з'являться якісь запитання з цієї теми, будь ласка, пишіть їх у коментарях, ми їх обов'язково розберемо в наших наступних відео.